Тяжело, кажуть поговорку, умирать собираешься, хлеб сей.
Надії Семенівні вже вісімдесят чотири. Від народження старенька мешкає на віддаленому хуторі на півночі Чернігівщини. Про тутешнє життя бабуся розповідає стисло.
Поборонили. Конем поборонили.
Пенсія, господарство, город.
Там вон трошки буряка, трошки кукурузи, то, к тому краю там квасоля.
Та від минулого року тихий плин буття пенсіонерки змінився. На городі виросли бетонні укріплення, з'явилися окопи та бліндажі. Чверть свого наділу бабця віддала прикордонникам, бо знає, що нині відбувається в Україні.
Война людей губит, да и все. Российцы, конечно, виноваты. Путин.
Хата пані Надії поряд із міжнародною трасою, що сполучає Україну та Росію, до межі з агресивною сусідкою півтора кілометра. Торік по той бік кордону росіяни хизувалися військовими м'язами. Було лячно, каже старенька, тому й пустила до обійстя прикордонників.
Конечно, это уже... Они тут, а я уже смелая.
На бабусиному городі зелені берети спорудили ціле підземне місто, лабіринт із дотів, ба навіть бункер.
Да, получається, саме якраз над нами город тої бабусі, що ми були в неї в гостях.
Камери спостереження дають змогу звідси спостерігати за автошляхом цілодобово.
От, чи нема провокацій, чи нема. Є можливість інфрачервоної зйомки, тобто що вдень, що вночі можна спостерігати за прилеглою територією.
Чимало бійців були в зоні АТО, там на практиці вчилися давати відсіч загарбникам.
Стрільб більше, більше тактичної підготовки.
І доти будувати, і бліндажі будувати, і окопи правильно рити, і знаємо врага в лицо.
На цій ділянці зелені берети не дають порушникам жодного шансу. Недалеко від бабусиного подвір'я Десна тече по лінії кордону. На березі блокпост. Русло перетинає трос. На човні патруль періодично рейдує вздовж українського берега. Місцина тут мальовнича, річка, красиві верби, але то для мене, для прикордонників, це все зеленка. І там може ховатися потенційний порушник.
Мониторим буквально каждый день. И утром, и днем, и ночью.
Контроль на воді українці посилили від початку конфлікту на Сході. Відтоді жодної спроби незаконно перетнути кордон по річці не зафіксовано. Завтра день українського прикордонника, тож зелені берети вітають усіх побратимів зі святом.
Всех с Днем пограничника, счастья, здоровья, мирного неба, зеленые береты, ура, мы победим!
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.